Тусовко, всім вітання! Ви на каналі Віскібой. У нас сьогодні чергова дегустація, сліпа дегустація зі мною Ендрю.
Всім привіт!
Ну, мене ви знаєте. Так, не будемо тягнути довго. У нас сьогодні п'ять релізів. Цікаві, дванадцятки.
Дванадцятки. Мгм.
Вони з однієї сторони різні, але у них є дещо схоже між собою.
Є, є дуже спільні риси. Я думаю, ми.
Так, е, смак. В першу чергу вони дуже схожі по профілю. Вони фруктові, легкі, десертні, можна сказати, літні.
Да, да, да.
Да? Є якийсь такий вайб е, релаксу, тобто не напряжні.
Угу.
Початковий рівень.
Легкі. І плюс в них плюс-мінус одна цінова категорія.
Точно, price range, тобто приблизно від двох тисяч до там двох з половиною, хоча Balblair трошки наближається вже до трьох тисяч гривень.
Так, так. Ну, да. А якщо знайти по акції, то взагалі дуже смачна ціна.
Да, друзі, шукайте акції. Наша, <laughs> наша вам перша порада. <laughs> Так, добре, все. Короткий монтаж і починаємо.
І ми забули сказати, у нас сьогодні три Спейсайда і два Хайланда.
М. Три Спейсайда, два Хайленда. Нічого себе. Майже баланс. Поїхали.
М, дуже ніжно.
Смачненько.
Е, жовті квіти.
Погоджуюсь.
Медоноси навіть якісь.
Да, мені дуже багато тут меду. Він ніжний, приємний, не приторний, не гіркий.
Дуже приємний. Абсолютно ні. Для дванадцятки прям дуже ніжно.
Да, я не відмовився б від такого аромату на кожен день. Ми ж зараз, в принципі, розглядаємо віскі на кожен день.
Да, да, можна його вживати, як душа пожелає.
Тому, до речі, трошки кислотність така м, незвична. Я не можу виокремити якийсь конкретний дескриптор, але мені смачно такий е, фруктовий салатик.
Кислотність. Угу.
А, грушки з'явились. Подихав трошки келих.
Да, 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 з'являється груша. От кислотність мені б якась цедра лимону, свіжа.
Да? М, цікаво. Мені ближче до апельсину, мандарину.
Може, це гібрид лимону і апельсину, це новий.
Ну, такі вже є.
Ну, ну да, да.
<laughs> Добре, поїхали.
Да.
М?
Ну, тут же діжка. Вже відчувається, але дуже ніжно, дуже легко.
Ну, давай так, мені дуба забагато.
Є, є, є в ньому.
Е, мені трошки панч такий різкуватий. Але, знову ж таки, це перший ковток.
А, це перший ковток.
Зараз ми другий зробимо.
Ну да, і це мож-, можливо зрівняно з ароматикою.
Абсолютно, да. Трошки розрив є, знову ж таки, да?
Ти, ти очікуєш, та, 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 та. Тому,
І давай одразу зафіксуємо другий.
да.
Ну, давай так. Все одно, мені він різкуватий, мені він доволі м- Ударний, панчевий, тобто він б'є дубом, б'є е, алкоголем, спиртом.
Угу. Да, от вже, вже перебор, перебор, да.
Смаку небагато. Я не можу сказати, що тут прям от те саме, що ми з аромату, да, взяли мед, цитруси, грушка, е, квіти.
Угу. Хочеться, хочеться фруктів, але їх немає, і багато дубу, і ти такий, ну, м- скудненько.
Да, слабувато. Я, я поки що не можу його на, на фоні інших, ми ж не куштували, не можу сказати куди, але точно це продукт, який мені от прям не зайде на кожен день.
Угу. Так, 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 так. Хочеться, хочеться чогось цікавішого.
Є таке відчуття. Давай наступний.
Угу.
Не забуваємо про водичку, друзі.
І мені здається, там танінчик навіть такий аж зав'язала.
Да, зав'язала знову ж таки. Угу. Поїхали. О! А тут вже така дуже яскрава солодова нота.
А тут, да, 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 от прям тут, тут не, не такий легкий.
Відчуваєш? Злаки пішли такі. Добрий вечір.
І тут вже більше тіла відчувається.
Угу.
Він більш насичений.
Ну, тут прям відчувається зрілість. Не дивлячись на те, що тут все дванадцятки, оця дванадцятка прям, знаєш, оце дванадцятка.
Угу.
Я можу в це повірити.
Да, да, є.
Отут я б не повірив, що це дванадцятка. Всліпу.
Да, там можуть бути питання, а тут вже, вже тіло, вже насиченість.
Угу. Витримка відчувається. Смачно. Трошки навіть солонуваті, відчуваєш, нотки є?
Мені навіть трошки свіжого лаку, скритого дерева.
Полімери, да, якісь?
Є, є.
Угу. Трансформується ароматика, не стоїть на місці.
І він розвивається.
Прикольно.
І він цікавіше розвивається за минулого.
Це більш складний аромат.
Да, абсолютно.
Пробуємо.
Мгм.
О, ну це, це зовсім інший продукт.
Абсолютно інший профіль.
М.
В роті він, е, він аж маслянистий. Ти його відч...
Угу.
вагу його відчуваєш.
Слухай, але, знову ж таки, середня нота цікава, тіло є, фініш ніякий.
Угу. Мимо.
Фініш спиртовий, майже самогонний. Ну, грубовато, але тим не менш.
Ну, є таке.
І багато перцю на фініші. Чи то перець, чи, чи те імбир.
Червоного.
І
Ось гір- гірчинки такої прям невідомо.
да-да-да, і вона різка, вона закінчується, обрубається, немає е, після смаку, наче як палітра не розкривається.
Да.
Навіть в першому було більше після смаку, мені здається.
Але може після другого щось зміниться.
Може, може. М? Ні, ну слухай, для мене поки що це очевидно, що не мій ще віскі.
Ну, він кращий. Але.
Я хочу серед цих дванадцяток знайти свій.
Да, да.
Це не мій віскі точно. Він мені все так само в кінці гіркуватий і такий. Він мене, наче як...
М.
Він мене Він мене трошки бісить.
<laughs>
<laughs> От я не знаю, є таке відчуття, знаєш, я хочу його зрозуміти, але він мене бісить, і тому і обрубається ця історія.
А, але він не дає себе зрозуміти.
Ні, абсолютно, він не, не розкривається для мене.
Так, так.
Так, я, знову ж таки, кудись його, да.
Зроби поміточки. І підемо далі.
Це у нас е, другий, правильно?
Це другий, так.
Да, да.
М.
Цікаво, цікаво. Поки що прям
М, різноманітні. Поки вони взагалі в різних напрямках дивляться.
різні повністю. Бач, є відчуття витримки, є відчуття оцієї дванадцятки витриманої, але, тим не менш, зрозуміло.
О, м.
Третій.
Що це за льодяники?
М, ніжно. Знову ж таки, квіткова.
Ну тут грушка відчувається більш яскраво.
Вона мені тут навіть трошки консервована.
Та-та-та, така.
Мочені яблучка. Цікаво. Знову ж таки, це, ну, Speyside і Highland – це історії завжди про яскраві фруктові ноти, про мед, про квіти, трошки ванілі, тому
Угу. Вони будуть плюс-мінус в одному стилі, але, але мені все рівно.
да, range буде той самий майже. Але перформанс, характер цих дескрипторів буде різний абсолютно.
Звісно, звісно.
Ну, мені смачно. От в ароматиці мені так само смачно, як, в принципі, і в першому, тільки тут насиченість трошки інша.
М. Так, так. І, і да, от інтенсивність тут менша набагато.
Угу. Угу. Пробуємо.
Мгм.
Mm.
Він смачний. Він от.
Mm. Не такий вже розрив, як в першому.
А тут, а тут смак — це продовження аромату.
Згоден.
Точно.
Цікаво.
М. Отакий на кожен день би було приємно.
Міг би бути. Міг би бути у мене на барі такий. Mm. Угу. О.
М, цікаво.
Шкіряна нота. Нота гаманця
Так, от другий, другий ковток вже такий, вже, вже прям його е, відкриває.
фарбованого. Репрезентативний. Угу. Знову ж таки,
Відкриває його характер, я б сказав.
десь м- проскакує оця от історія гіркувато-перцево-імбирна, але, але вона смачна.
Ну, дванадцятка. Але вона смачна і вона збалансована.
Да, мені достатньо її.
Я б не сказав, що вона, е, і вона довготривала.
Угу. А ванільку трошки відчуваєш? От буквально, буквально так капелюсіньку ваніль.
Ну, от десь, десь отак.
Да, да, трошки так да, посипали. Прикольно.
Да, цікаво.
Ну, прям поки що це для мене точно буде, ну, краще, краще, ніж попередній.
Так, так, звісно.
Але все зможе зараз змінитись, коли у нас будуть наступні.
У нас ще два релізи.
Угу.
Ну що?
Так. Що скажеш? М, знов оця вівсяна злакова нота, дубова, да?
Угу.
Ні натяку на медочок, на оцю от фруктову палітру, на салатик.
Ні, ні, ні. Ну, хоча, хоча мені е, білі квіти, от білі польові квіти, от відчуваються дуже с- добре.
Угу. Дуже одноманітний профіль. Тобто дескрипторів небагато, два-три.
Угу.
Вони стоять на місці, нікуди не трансформуються.
Щас, може, щось ще знайдемо, але навряд чи.
Кислотність якась є. Не можу сказати, не дуже акцентні дескриптори. Вони не одразу, знаєте, як відчиняєш двері і перед вами щось.
Я б сказав, це прям виразна солодова нота. Ні?
Да, оце, о, да, да, оце єдине, що я спочатку сказав.
Так, так. От, от прям, да, да.
Да, злакова, якась вівсяна, така каша. Ну, солод. Якийсь сто відсотків солод.
Угу. Не так багато бочка дала.
Ні.
Можливо, в смаку щось зміниться.
Може, давай. Це наче зовсім інший продукт. Ми нюхаємо одне, куштуємо інше.
Це як з першим було, але тут в кращу, тут в кращу сторону, набагато краще.
Ого. Да, смак сильно, сильно цікавіший, глибший і багатший, ніж ароматика.
Угу. Абсолютно.
Клас. Ну, слухай, прям здивував.
І він прям розкривається.
Угу.
ем, Абсолютно.
Після смак є? Цікаво, давай.
Угу. М?
М-м.
Ні, клас.
Солодко, ніжно. Тіло є, округлий достатньо.
Клас, дуже.
М.
І, і, і прям дуже довгий післясмак.
Насичує. От я ті, от тільки після оцих трьох четвертей я відчуваю насиченість.
От насичений. Ну, хоча в, в другому був е, прям відчутно дуже яскраве тіло, і він прям у роті, він був аж важкий.
Вау. Угу. Угу.
То цей легкий, п'ється дуже приємно і роз, розкривається різноманітними е, смаковими палітрами.
На, дуже приємно п'ється. Ні, посмак класний. Тримається.
М.
Ну, його треба прям відчистити, <laughs> щоб е, позбутися його. Тобто, ну, тут водичка прям двісті відсотків треба.
Да, тут без води ніяк, але м.
Якщо ці прям самі майже змивалися, да, через там, п'ять-десять секунд.
Е, в, е, мені здається, ну тут сорок, тут, тут явно сорок, як на мене, але я б сюди навіть, може, водички і капнув.
Клас. Ти б капнув водички, нічого себе. Може.
Чисто, щоб його більше розкрити.
Угу. Згоден. Таке буває. Таке буває. Розкривається ще краще, ще якісніше.
Так, так. Але, але дуже-дуже-дуже-дуже делікатно.
Цікаво. Цікавий реліз, мені сподобався.
М, Вже з'являються перші фаворити.
Да, да, однозначно, однозначно.
О, щас, щас, щас ти зрозумієш.
О. <laughs> О.
Останній?
Та. Ти ще зрозумієш.
Ура.
<laughs>
Ура. <laughs> Е, Свято наближається, свято наближається.
Так, так, так.
Смачно.
Смачно.
Дюшесік.
Дюшесик. А можливо, навіть мандарин якийсь.
Угу, угу.
От такі прям.
Пам'ятаєш е, смак е, фанта мандаринова?
Та, та.
От щось сюди.
Але я поруч стояв.
А, я поняв.
<laughs>
Смачно. Ну, прям балансик.
Ну, святково. От тут, от тут хочеться свята, але.
Да, да, да. Не є така стала думка про casual, про кожен день.
Так, так.
Тут прям, ну, хочеться посміхатися, не знаю, от одразу, да, ти помітив, що да, ми тільки що були такі, ну, наче на професійному вайбі, а тепер.
Та, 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 він підніма, піднімає настрій. Або, або п'ятий просто реліз.
Е, ну,
<laughs> Я, я жартую, я жартую.
не виключаю, не виключаю, да, нормально. Поїхали.
Ну, в ароматиці він дуже, дуже класно.
Квіти, квіти, квіти. У мене щось е, жасмін тільки що з'явився.
Жасмін?
Да. Угу. Угу. Абсолютно точно жасмін в мене з'явився. Цікаво. Я хочу скуштувати.
Да. Воно, воно, от, ну, ну, блін.
<laughs> Клас! Подобається.
Дуже подобається.
Такий прям і вверх пішов. Вгору, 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 вгору.
Угу, угу.
Розвиток, багато смаку.
Ти спочатку його просто відчуваєш в роті, а потім він розкривається, просто вибухає різними е, спалахами.
Угу. Слухай, складніший. Він складніший за четвірочку нашу.
М. Після ковточку він е- в ароматиці по-іншому грає.
М, згоден, згоден.
Зовсім інші ноти.
Слухай, а ти відчуваєш якусь funky ноту, ферментовану таку, е, наче як ноту бродіння, наче як трошки навіть пивну таку нотку.
Але цікаве. Угу.
Ну, не зовсім пивну, але такий якийсь вайб е, броженого сусла якогось, коли воно це.
Ну, не пивну, да, да, да. От коли, коли щось бродить і виділяється сода, да, да.
Угу, угу. І це саме от те, що ти сказав, після ковтку. Тобто в суху, чисто ароматику спочатку.
Він дуже, він дуже такий веселий, яскравий і а, класний, а тут, тут він вже проявляє характер, мені б навіть зараз.
Угу. Смачно. Угу.
З другим, м, з другим він ще більш розкрився.
Однозначно. Угу. Однозначно, він розкривається далі. Я думаю, що.
І він стабільний, що е, я б не сказав, що він прям, прям дуже сильно перебиває е, перший ковток.
Угу. Угу.
І він гармонійно поєднує аромат і смак.
От в ньому, в ньому, в ньому прям дуже класно все.
Мені все подобається. І при, при тому, що я не сильно, да, я не сильно хочу в ньому копатися, мені просто смачно.
Баланс, баланс.
Е, у нього майже немає дефектів. Ну там, якщо дуже придиратися до якихось делікатних речей, але ми цього не будемо робити.
Ну, ні.
Просто смачний віскі. І не дивлячись, да, на те, що ми кажемо на кожен день, він такий святковий, наче такий егегей.
Смачне віскі. Угу. Так, так, так. Він в ароматиці прям піднімає настрій.
Супер. Мені подобається. Однозначно.
Його, хочеться його пити.
Е, я думаю, що ти погодишся, що це поки що наш фаворит.
Так. Фаворит, так.
Супер. Давай розбиратись з першими трьома.
Абсолютно.
Що ми однозначно на останнє місце кинемо, е, кого ми залишимо і так далі.
М, Так, що я тобі скажу? Ну, перші два. А, я б, ну, особисто, особисто б я, я б поставив, е, мабуть, перший на останнє місце.
Перші два угу. Питання. Угу. На останнє місце? Угу.
Так, так. Він, ну, він не в балансі. В другому, е, він, е, як на мене, він яскравіше відкривається. А перший, ну, в нього дуже поганий баланс.
Цікаво.
Але це чисто моя думка. Я б зробив би.
Я зараз швиденько перепробую один-два. Ага, окей.
Е, Мені треба три-чотири. Бо там от у мене питання є.
Хм.
М. Ти третій ще не куштував?
М-м.
Мені третій в ароматиці зараз відкривається тірамісу.
Я зараз. М, цікаво. Я зараз намагаюсь е, зрозуміти. Ну да, я, да, я, я вже, да, я в принципі, я вже, в принципі, зрозумів.
Хто тобі більш подобається?
Угу. Так, в принципі, воно в мене і залишилось. Е, на останньому е, місці в мене буде перший, на четвертому місці в мене буде е, другий.
Ну от, в принципі, да.
В принципі, да. Як, як ти, да, я згоден.
Щось на сто, з тобою зачасту сходяться думки.
Ну, у нас з тобою схожі смакові, смаковий досвід і, можливо, рецептори натреновані, ну, якісно, добряче.
<laughs> Да, я думаю, так. Угу.
Тому, да, саме.
Так, я, я навіть визначився з третім, четвертим.
Нічого себе. Прям швидкий сьогодні.
Угу.
А, я поняв, про що ти казав з тірамісу.
Угу.
Я зрозумів. Мені це більше до капучино.
Ну, от якась кавова нота.
Угу, да-да-да.
І кавова нота, але вершково-кавова.
Вершкова, кавова і навіть трошки горіхова. Ну, трошки, знаєш, залетіла горіхова нотка.
Угу, угу. Я просто дуже люблю тірамісу.
О! Так само.
І, і сам роблю.
О, о-ла-ла.
<laughs> От.
<laughs> Мої вітання.
Тому в мене там є якісь.
<laughs> Я хочу його тепер <laughs> скуштувати.
В мене є якісь там е, спільні риси в ньому.
Ну, слухай, цікаво, але ароматика мені більше подобається, ніж смак.
Да, да, є.
Отак от.
Але.
Однозначно я його поставлю на те саме місце, на, на якому він і був.
Угу.
У тебе це третє?
Ні, в мене він на другому.
А, він на другому?
Він мені. Але я просто, я просто чет- четвертий перекуштував і поставив його на друге.
Ну, давай, якщо.
Тому з першим місцем все вже визначено.
Якщо вже. Ах, нічого собі, нічого собі.
<laughs> Так, так, так.
Ми тут вже, значить, закинули наперед. <laughs> Хорошо.
Так. Тому, тому я визначився вже з другим і третім.
Хм.
Ось четвертий мені здався різкуватим.
Після третього однозначно так.
Так, так.
Однозначно. Він більш панчевий, більш дубовий, більш різкий, жорсткий.
Угу.
Але, але смаку в ньому багато.
Але він складніший трішки. Да, він трішки складніший.
Смаку в ньому багато.
Але от в мене такий сьогодні настрій. Я хочу е, чогось легкого вже, більш літнього.
Угу.
І в цьому, в цьому релізі мені от, е, в цьому випуску хочеться так.
А знаєш, що я тобі скажу?
А скажи,
А я його поставлю все ж таки на друге місце.
це твій вибір?
Да.
Тобі з ним жити? <laughs>
<laughs> Це в нас все правильно. Це в нас четвертий келих, і я його ставлю на друге місце.
Так, так.
Бо я можу пояснити свою думку. Ем, в нього є характер.
Ну, я, да, я погоджуюсь.
І він потужний.
Так, так.
І він е, змушує мене трошки покопатися в ньому. І якщо з цим я вайбую, у мене є відчуття легкості, якась, ну, немає рефлексії отакої, знаєш, типа, я, я його хочу зрозуміти, поспілкуватися.
Угу. Так. Угу, угу.
Дійсно дуже легкий, десертний і easy going, да?
Так, так, так.
То з цим мені хочеться трошки тет-а-тет, знаєш, трошки пофілософствувати.
Угу, угу.
А це для мене в даний момент важливіше.
Я б сказав, вони плюс-мінус на одному рівні.
Угу.
Просто що це має бути певна подія, певна, ну, певне бажання того чи іного віскі.
Згоден. Абсолютно.
Ось, а, але вони на рівні.
Да, да, ні, не, не так, що, типу, да, гірший або кращий.
Абсолютно так, так, так. Вони різні.
Вони різні, під різний трошки настрій, під різний досвід.
Вони різні, абсолютно. Так, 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 точно.
Це важливо.
Так.
І що?
Так, так.
У нас однозначно є е, Glencairn номер п'ять, в нас завойовує е, першу позицію.
І, і, і перший, ну, це прям це смачно, цікаво. Так, так.
Ну, тут абсолютно очевидно якось було.
Це, це, це найкраще, як, як на мене, тут найкращий баланс.
Так.
Аромату і смаку.
М, м, м. Клас. Мені подобається.
Ну, хочеться.
Гадки не маю, що це, е, але мені подобається, і тим паче, що через буквально хвилинку чи дві ми дізнаємося, що це.
М, класне.
Тому е, перше місце у нас уходить.
Дуже, дуже класно. А ми будемо сьогодні намагатись вгадати, хто є хто?
Е... А ти хочеш?
Ні.
Таня, що ти нам скажеш?
А, почнемо.
Давай.
Почнемо, почнемо з п'ятого місця. Це в нас е, Glencairn під номером один.
Да, на першому, от перший. Опа!
Glen Moray.
Glen Moray дванадцять, друзі, у нас
Угу. Угу.
на останньому місці. Цікаво. А ми з тобою, до речі, ж розмовляли, да, що чи може це бути е, Морей?
А навіть про нього не думав. Ну, він, він проскакував.
Може.
Може бути. Glen Moray.
Останнє місце, Glen Moray дванадцять. Поїхали. Наступний bottle номер два.
Це четвертий.
На четвер... е, Bottle номер два, Glencairn. Ні, bottle но, номер два, Glencairn наш ось.
Glencairn номер два. Да.
Е, Singleton дванадцять.
Singleton. Угу. Угу. Цікаво. Ну нічого.
Ну, здається, типа очевидно, але все одно, да, вони легко можуть.
Да, да, да. Один одного заміняти.
Да, тому, ну, нормально. Поїхали.
Так, давай по-твоєму номер три.
У мене це номер три. На третьому місці у мене номер три. О, Aberfeldy дванадцять.
Aberfeldy.
Люблю цей віскі.
<laughs> А, ну, зрозуміло.
Люблю його. Да, у мене на третьому місці.
Ось. Можливо, можливо, через його складність, ну, ти його і поставив на третє. Бо він, він в мене на четвертому.
Да. Класний віскі.
Він в мене на четвертому.
Golden Drum. Хоча це така, таке маркетингове кліше, оце все називати золотий, там, це, коротше.
Ну, так, да, да.
А в тебе він е, на якому?
Він в мене... Так, це третій, він в мене на другому.
Він в тебе на другому місці. Окей. Так. Дізнались. Давай тепер е, bottle номер чотири. Правильно? Опа.
Опа-па, опа-па.
Так у нас що?
<laughs> Невже?
Виходить, що Glenfiddich у нас з тобою на першому місці.
На...
Опа!
Досвід, досвід робить своє діло.
<laughs> Друзі, Balblair дванадцять. Це єдиний віскі у всьому лайнапі на сорок шість відсотків міцності.
Угу. На сорок шість, так.
І він в нас на другому місці. Правильно я розумію?
Угу.
І у нас залишається...
Він, він в мене на третьому був, бо, бо не такий настрій сьогодні.
Він в тебе на третьому, а у мене на другому. Ну,
Але, але ж Glenfiddich.
я не ставив на нього. От чесно, у мене не було жодних думок про те, що Glenfiddich може зайняти перше місце.
Абсолютно. Абсолютно.
Е, і це доволі цікаво через те, що ну, це настільки заїжджена платівка, це настільки мас-маркетно, медійно, попкультурно.
Угу. Так, так, так. Їх виготовляють мільйон шістсот пляшок в рік.
Oh my God. Це катастрофічно много.
Це, ну,
Це, мабуть, покриває е, усі ці разом, да.
всіх разом. Але, але все рівно.
Да? Друзі, Glenfiddich дванадцять на першому місці.
Так, так, так.
Прикольно, слухай.
Ну, ну класно.
<laughs> Ось він.
Я насправді також не очікував цього. Я думав, він буде десь всередині.
Да, у мене не було думок, що е, просто чесно, е, десь там в закромах була думка, що Aberfeldy і Balblair можуть легко бути на першому місці.
Всередині. Угу, угу.
От у мене особисто легко.
Так, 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 так.
Але бачиш, отак.
Але
Цікаво, бачите, друзі, сліпі дегустації, ось для чого вони. Ми намагаємося зрозуміти, які наші справжні відчуття. І ми про них дізналися. До речі, подякуємо студії смаку Монін Україна Саша.
студії Монін.
Ми тобі знову вдячні, що нас запросив.
Хоч він сьогодні не з нами, він у відпустці відпочиває, але нас запустив.
Він все одно з нами. Да, да, він все одно з нами. Саша, дуже тобі дякуємо. Ну що, друзі, дякую, що були з нами. Цей формат буде рухатись вперед. Е, да, ми вже з Ендрю підготували наступний лайнап.
Будемо відкривати нові ботли.
Він, як ви того і просили, буде димним. Не буду гарантувати, що це буде саме Айла, але це буде точно дим.
Угу. Але це буде дим. Це буде різний дим.
Різний дим.
Різний дим.
З різних регіонів. Тому, а може і з Айли все. Коротше, подивимося, але це буде точно дим. Чекаю на ваші коменти, вподобайки, підписки. Ви все знаєте, що робити. До зустрічі, друзі. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте.
Всім па-па. Ні, ну Фідік реально, ну я такий, що?
Диви. Я теж.
Що?